А у 20-х роках в результаті повалення монархії Османської імперії набув своєї влади Ататюрк. Ця країна – туристична країна. Та про що це я?
Ататюрк – це святе взагалі. Іменем Ататюрка, я думаю, що в цій країні вже всі здогадалися, що мова йде про Туреччину. Можна зробити все, що завгодно. Мені особисто дуже імпонує те, що турки такі патріоти, те, що вони вже зараз готуються відзначати якесь там річчя своєї республіки, яке буде аж в 2023 році. Те, що в них всюди висять прапори своєї країни, те, що там на дивовижу смачно, що всі вони розмовляють своєю рідною мовою. Насправді купа є речей, яким би нам можна було би в турків повчитись, хоч вони й турки.
Ну, звідкіля от така обізнана Лідія Таран? Тому що вона нещодавно повернулася з Туреччини. Кухня, кулінарія яка?
А найбільше кухня це взагалі, це кухня турецька, але насправді кажуть, що її не існує, тому що це симбіоз середньоземноморської, <clears throat> супер-супер східної і різних-різних мультикультурних речей, який дає якраз оцю турецьку кухню. Я насправді вперше в Туреччині спробувала каштани, наприклад. І не тільки каштани, просто на вулиці.
Каштани?
Да, ну в Києві я раніше просто каштани там не їдять, да.
Київські каштани. <laughs>
А там їдять, там на дивовижу розвинутий оцей от вулична їжа, на дивовижу смачна, свіжа і розвинута. Я хотіла про інше сказати. Я не була там 8 років і з'ясувалось, Русік, що вже давно ніхто не кричить на блондинок посеред вулиці «Наташа, Наташа».
А Наташа, Наташа, ми знаємо, кого називають Наташами.
<laughs> Вони вже давно виросли.
Наташами називають дівчин, жінок, я б сказав, повільної дії, можна так сказати.
Вже ніхто не називає, все, це вже забули, це вже атавізм. Стамбул – це Стамбул конкретно, мова йде про Стамбул, тому що Туреччина різна. Це нормальний європейський, хоча й розташований не лише в Європі, супер-мегаполіс. Так, загадка. Давайте, увага на екран. Зараз на екрані з'явиться дещо, а вам треба буде відповісти, що ж це воно. Ось воно. Було сфотографоване нами зранку. Це такий спеціальний пристрій. Ваше завдання – зателефонувати до нашої студії і відповісти на просте запитання. Що ж це воно таке і хто за ним чи біля нього працює?
Ну і можна додати, з чим його їдять. Не їдять.
Його не їдять.
Його не їдять. Телефонуйте за номером 044 494 1194, код міста Києва 044. Давайте правильну відповідь на запитання Лідії Таран, бо правильна відповідь – це приз. Приз безкоштовний. Переліт до Стамбула в будь-який з днів шопінг-фестивалю з 18 березня до 26 квітня. Ось цей.
Переверни іншим боком, будь людиною. О, так.
Ой, ой, ой. <laughs> Ось цей ваучер у мене в руках. Дивіться уважніше. Подивіться. Бачите? Ось цей ваучер ви зможете отримати, а щоб вам було зрозуміліше, на який переліт ви виграєте квитки, подивіться поки що сюжет, як злітала Лідія Таран.
Аеропорт Бориспіль, 11:55. Звідси й почне свою шопінг-подорож до Стамбула ведуча ранкового ТСН Ліді Таран.
Ну що ж, турбіни працюють, вітер реве у вухах і в мікрофоні, але ми все одно летимо в Стамбул. Наші зараз найперші сподівання від Стамбулу, що там не такий вітер і не так холодно, як в нас зараз тут в Києві. Ла-ла-ла-ла-ла, ми летимо в Стамбул.
Враження від польоту – це також частинка вражень від всієї подорожі. Ліда, схоже, комфортно почувається у бізнес-класі просторого аеробусу. Є час пройнятися й особистим.
Відколи у всіх практично з'явилися, в людей, які літають, звичайно, з'явилися ноутбуки, життя стало набагато легшим і цікавішим. Всі дивляться свої фільми, слухають музику. Але що приємно, от на борту цього літака, що є окремо моніторчики, які висуваються, є навушнички, і можна вибрати кіно будь-якою мовою, турецькою, англійською, російською, і подивитися фільм за час польоту. Летіти, ми це взнавали і перевіряли, до Стамбула з Києва рівно 2 години.
Спортивне минуле і нюх і в повітрі не зрадять Ліді. На борту вона зустрічає українських дівчат-баскетболісток.
Ви летите через Стамбул, а це збірна України з баскетболу, правда?
Так, 95-го року.
А 95-го року. Дівчатка, це скільки вам?
15.
16. Слухайте, ну я боюсь, що половина з вас можуть реально залишитись в Туреччині.
Ні. Ми будемо триматися разом і прилетимо назад в Україну.
Тепер час і поїсти. Не перекусити, а саме поїсти. Турки в цьому плані дуже конструктивні. Смачно, багато, корисно.
Дві найважливіші персони в літаку – це, звичайно, людина, яка сидить за штурвалом, до неї ми ще не дійшли, і, звичайно, головна керівниця всіх стюартів і стюардес. Її звати Озлем, і виявляється, що по материнській лінії її родичі мешкають в Тбілісі. Тобто вона наполовину грузинка, наполовину туркеня. Зараз підемо з нею знайомитись.
Я не боюся літати, більше я боюся пересуватися на землі.
I get more scared when I'm on the ground and in the car.
У вас є родина?
Of course, I have a family.
Звісно, у мене є родина. Моя мама родом із Грузії,
Originally, my mother's side is from Georgia, and my father's side is from Mediterranean coast, Antalya.
батько з Анталії, Туреччина.
But I was born and raised up in Istanbul, and I studied in England and America for a while.
Але я народилася і виросла в Стамбулі. Також навчалася трішки в Америці та Англії, потім почала літати.
Then I started flying.
У вас немає чоловіка, дітей?
No, nothing. I'm single.
Ні, чоловіка і дітей немає.
<laughs> No, <laughs> no, I'm single.
Я вільна. Я теж, і це дуже добре, між іншим.
Thank you very much.
Поспілкуватися, поїсти і почитати більшого ви не встигнете до прильоту в Стамбул.
Перше, що я вже відчуваю, що мені просто необхідно буде купити сонцезахисні окуляри. І коли казали, що Стамбул – місто контрастів, то, напевне, мали рацію. Тут вдвічі тепліше, ніж в Києві, і немає такого вітру. Сенічкін, тобі привіт.
У засніженому Києві такі привіти особливо душу гріють. Але у Стамбулі миттю забуваєш про засніжені місця. А Ліда вже стрімголов рушить до організаторів першого шопінг-фестивалю у Стамбулі. Саме в цій залі зібралися люди, які відповідальні за знижки.
We thought that with this shopping, very nice shopping high streets and very nice shopping malls in a very nice city, we have to do something different to support Istanbul's commercial life.
Наша мета – зробити щось несподіване і незвичне у цьому чудовому місті. Цю подію святкуватимуть на кожній вулиці Стамбулу. Кожен охочий може приєднатися до свята. Так нас підтримує уряд і не тільки фінансово, але й іншими способами. Я гадаю, що під час фестивалю усі готелі будуть зайняті.
That was the idea.
Фест почнеться 18 березня і триватиме 40 днів. Для Стамбула дуже важливо виправдати очікування шопоголіків. Цим фестивалем турки розпочинають підготовку до святкування сторіччя республіки у 2023 році. Спеціальні знижки до свята знижок готує навіть головна авіакомпанія Туреччини.
Наша мета – охопити більше країн, з'єднати Стамбул з багатьма куточками світу.
I mean, we want to go more and more and more. What our vision is to connect every place via Istanbul.
У нас є спеціальні знижки. Це окремий проект і взагалі Істанбул Шопінг Фест – частина нашого проекту.
That 120 million passenger airport is a big save if you little, we're going to announce very soon the
Таким чином ми рекламуємо і фестиваль, і турецькі авіалінії.
Ще місяць до початку фестивалю Ліда вирішила не чекати і вирушила у перший ліпший шопінг-мол Стамбула. Це величезні за площею торговельні центри, за архітектурою схожі на космічні літаючі об'єкти. Таких в цьому 14-мільйонному місті 94, а в березні буде 140.
Ми продовжуємо шукати exchange. Hello, we are looking for exchange. Maybe do you know, yeah.
Down in here.
Down, elevator, yeah? Okay.
Дивіться завтра продовження пригод Лідії Таран у Стамбулі.
Мені здається, що мене тут використовує телеканал як приманку, тому що на біле волосся тут реагують. Это кожа?
100%.
100%? <laughs> Only капісік. Я купила два бублика. <laughs> Стамбул – це місце, де не треба скидати зайву вагу, її можна скидати вдома.
Отже, дякую дуже Ліді Таран за привітання з моєї, <clears throat> якщо брати там не одне покоління, батьківщини, <laughs> Туреччина, я ж турок, затурканий хохол русского происхождения. Так от, отже, саме ви зможете повторити маршрут Лідії Таран і полетіти на шопінг-фест до Стамбула. Якщо зараз дасте правильну відповідь, я нагадую питання, яке поставила наша Лідія Таран. На екрані зображено робоче місце одного з мешканців Стамбула. Вам потрібно здогадатися, про яку професію йдеться.
У нас є дзвінок. 494-1194, код міста Києва 044. Доброго ранку. Алло. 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 Хто-небудь є на зв'язку? Людоньки добрі, поговоріть зі мною. Я один не знаю, що робити. Алло, ніхто не хоче. Будь ласка, зараз, увага на екрани. Ось що цей за предмет? Його не їдять. Це не лавка якась. Це, я, ну, підкажу. Якщо у вас є ноги, а у вас є ноги, <laughs> то ви можете, в принципі, поставити одну ніжку, а потім другу, а тоді вона така чиста-чиста. Є дзвінок? Доброго. Алло!
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку! Назвіться, будь ласка.
Мене звати Оксана.
Оксано, звідкіля ви?
З Києва.
З Києва. Оксаночко, можемо побачитись, якщо ви з Києва. <laughs> Я тут недалеко. У вас є закордонний паспорт?
Звичайно.
Так, а що для вас Туреччина, окрім того, що ви про неї знаєте?
Ну, я Туреччину знаю так з боку тільки пляжного відпочинку.
Ну, тепер більше знаєте після сюжету Лідії Таран?
Ну, звичайно, і я в Стамбул дуже хочу потрапити.
Ну, давайте, Оксаночко, будь ласка, кажіть відповідь правильно, що це за предмет був?
Ну, я думаю, що це засіб для начищення взуття.
Точно! Да, це вичищальне взуття! Я вас вітаю! Ви отримуєте ось цей ваучер. Ви раді?
Звичайно!
Подивіться. Будь ласка, що знаєте про Туреччину, ми вже здогадалися. І подивіться правильну відповідь. Угу. Ось це вичищальник взуття на цей предмет. <clears throat> Ну, я не знаю, я в Києві не бачив такого, але в Стамбулі, в Туреччині це є. Отже, ви стали переможцем безкоштовного перельоту до Стамбула і назад у Київ саме під час фестивалю шопінг-фестивалю з 18 березня по 26 квітня. Обирайте зручний для вас час, не кладіть слухавку, з вами про все домовляться наші редактори, Оксаночко, і це не останній розіграш квитків до Стамбула. Наступний буде десь, ха-ха, не скажу, за тиждень, можливо, не знаю. Стежте за ефіром «Сніданку з 1+1». У нас попереду гостя Наталя Валевська. Ставте їй запитання і пишіть на Фейсбук «Сніданок з 1+1», ми так називаємося. Обов'язково відповість 494-1194, код міста Києва 044. А також не забувайте про те, що вона прийшла з певними призами, з альбомом і презентує новий кліп. Невеличка пауза.
Копійка гривню береже. А правильна відповідь 2 мільйони. У шоу на 2 мільйони з Андрієм Доманським.
Много денег.